Всім привіт, любителі халяви, з вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та безкоштовні ігри Steam, звичайно ж поговоримо про таємні ігри Epic Games, а також заберемо всю доступну халяву із зимового розпродажу Steam та G O G. Але перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас Mass Effect Legendary Edition або ж просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою рівно за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше чотириста лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо ми з козирів, а саме новорічної роздачі шістнадцять таємних ігор від Epic Games. На момент запису відео нам вже подарували ось ці ігри, і думаю, найбільше роздачі ще попереду. Тому не забувайте щодня заходити до їхнього магазину та забирати халявну гру у свою колекцію. Для тих, хто не в курсі, це можна зробити навіть з мобільного телефону, просто зайшовши до свого аккаунту на їхньому сайті через будь-який браузер. На просторах інтернету вже з'явилися списки всіх роздач, але будьте впевнені, що це сто відсотків фейки. Ось, наприклад, один із них створили зарубіжні блогери, що вони по суті самі й підтверджують наприкінці свого відео. Однак, якщо все ж таки з'являтимуться якісь інсайди з перевірених джерел, я обов'язково публікуватиму їх у своєму телеграм-каналі, тому підпишіться, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Щодо нашої теорії про палітру кольорів постера таємних ігор, яка мала відсилати нас до конкретного проекту, то вона, на жаль, більше не працює. Справа в тому, що Epic Games знову змінила звичайний для нас елемент роздачі, і тепер постери кожної таємної гри просто однакові і виглядають ось так. Тож шукати будь-які підказки немає сенсу. Однак одночасно з цим у ролику, який Epic Games публікують у своїх соцмережах, кольорна палітра стрічки все ж таки відносить до гри, що роздається. Тож не зовсім зрозуміло, чому вони вирішили відмовитися від таких елементів підказок для нас із вами. Ну а окрім роздачі таємних ігор, в магазині Epic Games також можна забрати додатковий контент для різних безкоштовних ігор. А також не варто забувати про новорічний розпродаж, який триватиме до дев'ятого січня. Тому якщо плануєте порадувати себе новими іграми в бібліотеці, обов'язково вказуйте мій тег автора Epic Games. Вам не складно, а мені приємно. Наступна новина трохи запізніла, але все ж таки заслуговує на вашу увагу, адже Fortnite обзавівся двома новими режимами. Перший з них Brick Life – це соціальна рольова гра, яка дозволить вам поринути у жвавий віртуальний світ. Для дослідження вам доступне величезне місто та безліч територій, де можна ходити в клуби, кафешки та качалку, виконувати різні місії, купувати будинки, влаштовувати вечірки, освоювати різні професії та багато іншого. На одному сервері можуть грати до тридцяти двох людей, і багато в чому Brick Life нагадує джі ті ей Online, але звісно ж без елементів жорстокості та насильства. Другий режим — це Fortnite Ballistic, тактично змагальний шутер від першої особи, чия суть повністю ідентична кей ес два та Valorant. У ній гравці розділені на дві команди по п'ять осіб, нападаючих і оборону. Зброю та гаджети необхідно купувати в магазині, а щоб перемогти в раунді, необхідно знищити всіх противників або розмінувати, підірвати бомбу.
Якщо ви вже встигли випробувати ці режими, напишіть про свої враження в коментарях, а ми переходимо до наступної халяви. А саме до новорічної роздачі щоденних подарунків у магазині G O G. Минулого тижня нам роздали гру The Whispered World, після чого там можна було забрати якісь купони на знижку, шпалери на робочий стіл і щось ще. Зараз ми можемо забрати гру Chicken Assassin Reloaded. Це гумористичний клікер про бойового півня, який вирушив у подорож, щоб врятувати свою ципу. Забрати гру безкоштовно вийде до двадцять другого грудня шістнадцятої нуль нуль. І якщо ви дивитеся це відео, коли роздача вже закінчилася, не переживайте. Адже серед подарунків, що залишилися, нас, напевно, чекає як мінімум ще одна гра, так що триматиму вас в курсі подій. У Steam стартував довгоочікуваний зимовий розпродаж, який триватиме до другого січня. Як і личить великому сезонному розпродажу, нас чекають досить великі знижки на тисячі різних ігор і навіть на деякі новинки. Тому прямо зараз рекомендую перевірити свій список бажаного на наявність крутих знижок, або можете ознайомитися з моїми рекомендаціями до покупки за підказкою зверху. Що стосується доступної халяви з цього розпродажу, то за традицією, що склалася, кожен користувач Steam може проголосувати за кращі ігри цього року в одинадцяти різних категоріях і отримати за це анімовані наклейки. Також їх можна отримувати за перегляд списку рекомендацій. Ну і буквально кілька днів тому Valve додала сторінку з особистими підсумками кожного геймера, за перегляд якої можна отримувати значок підсумок Steam двадцять двадцять чотири. Детальніше про все це я розповів в окремому відео за підказкою зверху, де також проходить розіграш гри Metro Exodus, тож обов'язково візьміть участь. До речі, цього тижня в Steam можна забрати абсолютно безкоштовно дві гри, кожна з яких дає плюс один до бібліотеки ігор Steam. Перша з них Black Desert, корейська M M O R P G з відкритим світом, різними класами, приємною графікою, непоганою бойовою системою та P V P режимами. Роздача триватиме аж до шостого січня. Друга гра — це Distant Space два. Проста аркадна стрілялка з чорно-білою графікою, де потрібно знищувати ворожі космічні кораблі. Її роздача триватиме до двадцять четвертого грудня, тож встигніть забрати їх у свою колекцію безкоштовно. Ну а також прямо зараз на офіційному сайті Behavior Interactive проходить роздача ключів Steam до гри What the Fog. Це кооперативна рольова гра для двох людей у всесвіті Dead by Daylight, де гравцям необхідно навчитися працювати разом, щоб боротися з ворогами, збирати поінти крові, ремонтувати генератори та шукати вихід із туману. Щоб забрати ключик, вам потрібно створити аккаунт на їхньому сайті і прив'язати його до свого Steam аккаунту. Скільки ключів залишилося в наявності, невідомо, тому рекомендую поспішити. Тим часом компанія Amazon продовжує радувати підписників сервісу Prime Gaming різними безкоштовними іграми. Прямо зараз тут доступно двадцять шість ігор для G O G і дванадцять для Epic Games Store. Тому для того, щоб забрати все це добро в свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon, зв'язавшись зі мною в Telegram. Ну а на цьому у мене все. Якщо випуск вам сподобався, не забудьте підписатися на канал і протиснути свою вподобайку, щоб наблизити вас до чергового розіграшу на моєму каналі. До речі, що стосується підсумків на Відьмака третього, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а з вами, як завжди, був Агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.